Десятий Данило Гузенко. Двадцять другий Ярослав Калина.
І DTEK, і Дизайн Фасад у прекрасній формі перебувають. Тому дійсно стартовий поєдинок суботнього ігрового дня виявився дуже гарячим. Багато фолів було, багато... Проходить передача на Маркітана. Маркітан і Маркітан забиває. Отже, синьо-білі продовжують дивувати. Довгий час у цьому сезоні ця команда не могла здобути перемогу. Збір був не найкращим. Русін припускається помилки. Можливість для контратаки у DTEK. Вихід три в два. Якось не поспішають повертатися синьо-білі. Потрібно реалізовувати цей момент і, власне, це робить. Дроговоз. Зараз перехоплення Калини. Калина! Чистий вихід віч-навіч із Прокопцем. Калина! Калина забиває. три один. Ну, такий майстер. Отже, повертаємося до гри. Останні секунди тривають у першій половині. Гузенко з нульового кута прошиває Прокопця. Ось такий результат по першій половині у протистоянні DTEK ФК Дизайн Фасад.
Перший командний фол DTEK.
Шановні вболівальники, розпочинається другий тайм надзвичайно стрімко. Олександр Русін.
Прекрасно знаєте продовження цієї фрази. чотири два рахунок залишається. Удар по порожніх, і Калина все-таки забиває. Калина. Отже, п'ять два. Знову перевага в три м'ячі на боці ДТЕК. А що тут відбувається? Серйозні архіви підіймати, архіви правил. Е, гол все ж таки не зараховується, тому можна сказати, що дизайн фасад врятований. За розкладом об одинадцятій десять повинен розпочатися матч Авангарду та Фортрес. Зараз Маркітан. Ось такі розмови лунають на лаві запасних ДТЕК. Падіння в штрафному! Падіння Дроговоза, але арбітри поки мовчать. Войтов пробиває. На це поле вийдуть колективи Авангард, Київ та Фортрес. Програма десятого туру в дивізіоні Урбан А продовжується навіть такий момент. Але стійка виручає. Знову каркас воріт зіграв на користь ДТЕК. От якщо ВАР сьогодні не на користь ДТЕК, фактично тричі команда постраждала через рішення ВАР. Уже практично навіть не пресингують. І який гол забиває Сочинський! Здавалося, в атаці перебували саме футболісти ДТЕК, але Дроговоз кудись. Все. Лунає сирена, яка сповіщає нас про завершення цього яскравого матчу. Дякуємо командам за таку класну битву, насправді, за шалену інтригу, яка практично до останнього зберігалася. Подякуйте і ви, поставивши лайк під нашу онлайн-трансляцію.